Три, два, один.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Добрий день.
Доброго дня.
Вгашений.
Пане Андрій, ну то якщо ви прийшли, та говоріть, я вас слухаю.
Іра ша, Іра ша. О, ото вчора дав. Ще тримає, ще тримає.
Говорить суржиком.
Сидю я, короче, перекладаю цю. Як вона пішла, оця не плитка, не тротуарка, як вона? Ну ти доганяєш чи ні? Типа, ну ти поняла, Іра?
Я не розумію, що відбувається, що ви собі дозволяєте.
Я мер, що хочу, то дозволяю. Іра, не просто так, за що бачу, в тебе світло горить.
Я можу собі дозволити, щоб у мене горіло світло. Це моя приватна територія. Ви знаходитеся в мене вдома. Я прошу вас про це не забувати, пане. Я навіть сумніваюся, чи треба вам казати пане.
Розпусний.
По-перше, хотів, Хотів, щоб ви перевірили мою українську і ще дещо.
Чого ви явилися? Пане Садовий, я не в університеті, а ви не мій студент. Чого це я маю перевіряти вашу українську?
Хочу, щоб ви перевірили мій язик. Не мову, а язик.
В прямому сенсі язик, ви що, захворіли на щось? То вам до лора, а не до мене. Зверніться до лікаря.
Ірина, у вас, до речі, є що в кабінеті хряпнути? Мені треба трохи похмелитися.
Ну, я можу вас пригостити, але що ви собі дозволяєте?
Бачить галюцинації.
О, кіт!
Що відбувається, я не розумію.
Хочете, поглажу вашу кицю?
Я не хочу, щоб ви нічого гладили, тим більше мою кицю. Що